Добрий день, шановні колеги! Дозвольте презентувати підручник «Всесвітня історія» для десятого класу «Рівень стандарту». Автори підручника: Ірина Васильків, старша викладачка кафедри суспільствознавчої освіти комунального закладу Львівської обласної ради Львівський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, вчитель-методист Руслан Сіромський, доктор історичних наук, доцент, виконувач обов'язків декана історичного факультету, професор кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн Львівського національного університету імені Івана Франка, Валерій Островський, кандидат історичних наук, виконувач обов'язків доцента кафедри теорії та методики навчання, методист лабораторії суспільно-філологічних дисциплін Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Ми, двоє науковців, двоє учителів і двоє методистів, підготували новий сучасний підручник, що відповідає оновленій програмі, та повний навчально-методичний комплект, що відповідає запитам учительства. Також буде виготовлено і розміщено у вільному доступі аудіоверсію підручника, як це було зроблено для восьмого та дев'ятого класів. У підручнику лише двадцять три параграфи, а це означає, що можна використати додаткові години в кожному з восьми розділів на розсуд вчителя для практичних робіт, захисту проєктів, узагальнень. Прості та зрозумілі рубрики підручника, мотиваційний початок параграфа, виокремлений понятійний апарат, текстові джерела, синхронізація ключових дат всесвітньої історії з подіями, що відбувалися на теренах України, а також додатково за ку ар-кодами та покликаннями історичні цікавинки та корисні онлайн-вправи. І аж дві рубрики із завданнями та запитаннями після кожного з трьох-чотирьох підпараграфів та наприкінці параграфа. Є з чого вибрати відповідно до можливостей та умов. Заставки розділів відповідають концепції формувального оцінювання, адже містять навчальні цілі і спрямовані на формування знань, назвіть, розумінь, поясніть та умінь, зробіть, а також пропонують теми навчальних проєктів, есеїв, практичних занять. Особливість нашого підручника – значна кількість онлайн-ігор, зокрема по три додаткові вправи за матеріалами кожного розділу. Вони допомагають запам'ятовувати, класифікувати, зіставляти, порівнювати. Для полегшення підготовки до узагальнення та тематичного контролю слугують також узагальнюючі таблиці наприкінці розділів. Вони допомагають з'ясувати початковий та середній рівні навчальних досягнень. Тут сконцентровано і систематизовано найголовніше. Дітям зручно повторювати і готуватися до уроків узагальнення, а вчителі матимуть під рукою добірку ключових змістових одиниць для фронтальної роботи. Унікальність нашого підручника – поєднання теми кожного параграфа з цікавими фактами, пов'язаними з Україною, українцями та вихідцями з України. Терміни та поняття, які варто знати і розуміти, пропонуємо з етимологією та коротким і зрозумілим визначенням.
Усі необхідні карти за темами програми є всередині параграфів. Вони вдало доповнюють чіткий і зрозумілий текст підручника. До слова, основні тексти легко читати, бо вони написані доступною мовою, але не спрощено і не примітивізовано. Спеціально дібрані текстові джерела можуть слугувати основою для практичних робіт. До більшості ілюстрацій, які водночас є візуальними джерелами, також пропонуємо посильні завдання. Ілюстративний ряд вдало доповнює тексти. Кольорові таблиці схеми допомагають систематизувати інформацію. Світлини, плакати, карикатури ретельно підібрані та чітко атрибутовані. Зелена рубрика із запитаннями та завданнями до підпараграфів заохочує до міркувань та пошуків відповідей за межами підручника, допомагає формувати критичне та системне мислення. Здебільшого в кожному параграфі є три-чотири таких комплекти завдань. Наприкінці кожного параграфа рубрика «Перевірте себе» для закріплення набутих знань та удосконалення вмінь. Завдання побудовано відповідно до таксономії навчальних цілей Бенджаміна Блума, а отже відповідно до трьох рівнів навчальної програми – знання, розуміння та уміння. Ці завдання можна виконувати в класі чи вдома, індивідуально чи гуртом. Синхроністичні таблиці – ще один місточок, який поєднує події світової історії та історії України. У додатках до підручника добірка художніх фільмів, за допомогою яких можна зануритися в епоху, систематизовані за розділами словник і зведена синхроністична таблиця. Додаткова інформація для допитливих дібрана так, щоб задовольнити різнобічні інтереси. Тут і футбол, і шпигуни зі шпигунками, гангстери, мода, дива і катастрофи, епідемії і дипломатія, політичні анекдоти і навіть сценарій рольової гри до теми «Міжнародні відносини». Методичний апарат підручника дає змогу організувати роботу з картою, таблицями, схемами, ілюстраціями, історичними текстами. Запропоновані завдання будуть корисними для набуття досвіду застосування знань. Різні рівні складності дозволять реалізувати особистісно зорієнтований підхід та організувати проєктну діяльність. Навчальний матеріал викладено у достатньому обсязі для забезпечення досягнення цілей і завдань навчальної програми. Зроблено значний акцент на українознавчому наповненні тексту і практичних завдань. Дякуємо за увагу! Сподіваємося на ваш вибір і подальшу нашу з вами співпрацю.